Готували подвійний теракт. Житель Кіровоградщини допомагав із підготовкою вибухів біля ТЦК в Миколаєві. Його та спільника із Київщини затримали співробітники Служби безпеки України. На 38-річного уродженця нашої області ФСБшники звернули увагу через його антиукраїнські коментарі у соцмережах. Після вербування він отримав завдання спорядити вибухівку та закласти її у схрони. Далі була справа за 18-річним жителем Київської області. Працювали фігуранти окремо, але під керівництвом одного куратора.
За матеріалами справи зловмисники планували після підриву першого саморобного вибухового пристрою біля будівлі ТЦК підірвати другий СВП після того, як на місце події прибудуть всі екстрені служби. Їхньою ціллю було вбити якомога більше людей. Основним виконавцем терористичних актів був 18-річний мешканець Київщини, який за завданням ворога повинен був дістати СВП зі схронів та підкласти під будівлю ТЦК. Втім, контррозвідка СБУ спрацювала на випередження та затримала зловмисника на гарячому після того, як він дістав вибухівку зі схронів на Миколаївщині та Херсонщині. Фігуранта з Кіровоградщини було затримано за місцем його проживання. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Наразі обидва фігуранта знаходяться під вартою без права внесення застави. Їм загрожує позбавлення волі від 12 років до довічного ув'язнення.
Ми не хочемо жити при диктатурі.
Ні закону 12414. Протестний рух, який з 22 липня шириться Україною, дістався Кропивницького. У середу ввечері в обласному центрі відбулися одразу дві мирні акції. Спочатку зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Ще одна локація – площа Героїв Майдану. Учасники акції вимагають скасувати закон, який обмежує незалежність антикорупційних бюро та прокуратури, адже підпорядкування цих органів Генпрокуратурі практично зв'яже їм руки.
Я не хочу бачити рейдерський захват наших протикорупційних органів.
І
Може, вони працюють не ідеально, але вони є незалежними, а підмінати під себе владні структури такі незалежні органи не повинні.
Зараз є органи, які можуть заявляти, можуть говорити про корупційні складові.
пов'язана безпосередньо з Революцією Гідності 2013-2014 року, коли в 2015 році з ініціативи наших партнерів.
То зараз вони, якщо будуть підпорядковуватися Генпрокуратурі, то відповідно не буде цієї можливості.
Зазіхання на незалежність антикорупційних органів мітингарі називають наступом на саму демократію і останньою краплею в чаші терпіння українців. Кажуть, закон 12414 став поштовхом вийти на протести, а причини накопичувалися роками. Це, зокрема, і більш як десятирічна війна, і загальний рівень життя населення, і та ж таки процвітаюча корупція, яка не дозволяє побороти й усі інші проблеми.
Цей закон
Це вже як точка неповернення. А до цього було дуже багато всього, що спонукало вийти.
На мій погляд, у нас будується тоталітарна держава. Закон дійсно це вже така, як правильно люди кажуть, остання крапля в терпінні.
Зазначено закон 12414 негативно відреагували європейські партнери, які вважають неприпустимою підзвітність антикорупційних органів. І в результаті дводенних протестів в Україні та реакції Євросоюзу 23 липня у своєму вечірньому зверненні президент повідомив, що ініціює власний законопроєкт, який має гарантувати незалежність НАБУ та САП і в той же час унеможливити на них російський вплив.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів пропозицій тих норм, які мають спрацювати.
Дитина отруїлася грибами з власного подвір'я. Інцидент стався у Світловодську, що на Кіровоградщині. Зі слів батька, дівчинка з'їла невідомий дикорослий гриб, який зірвала біля обійстя. Малу госпіталізували, вона отримає необхідне симптоматичне лікування. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У відомстві кажуть, це вже другий випадок отруєння грибами на Кіровоградщині цього року. Перший був у червні, тоді постраждала 60-річна жінка. Фахівці закликають відмовитись від споживання дикорослих грибів і нагадують, при перших симптомах отруєння, а це нудота, блювання, діарея, біль у животі, температура, звертатись за медичною допомогою.
При ознаках отруєння грибами викликати екстрену бригаду швидкої допомоги, а до того часу зробити кілька разів промивання шлунку теплою кипяченою водою. Слід випити 1-2 літри кипяченої води, визвати блювоту і так це зробити промивання 2-3 рази. Рекомендуємо також дати адсорбенти, можливо, активований вугіль і дотримуватися постільного режиму, не вживати ні в якому разі алкоголь і не вживати інші харчові продукти, в тому числі молочні продукти, тому що все це може пришвидшити всмоктування отрути в організм людини.
Жнива тривають, об'єми намолоченого ростуть. Наразі аграрії Кіровоградщини зібрали вже понад 1,5 мільйона тонн зерна. Середня урожайність становить понад 41 центнер із гектара. Від зернових та зернобобових звільнили вже понад 70% площ. Про проміжні результати жнивної кампанії поінформували в Кіровоградській облвійськадміністрації.
Екскурс у Європу через книги. В книгозбірні імені Євгена Маланюка у Кропивницькому відбувся бібліокемп для підлітків. Протягом 5 днів молодь дізнавалася про держави Європейського Союзу, їхні столиці, визначні пам'ятки, історію та культуру європейців. Щоб закріпити здобуті знання, діти проходили пізнавальні квести та відгадували загадки. Також малечу навчали правилам дорожнього руху і навичкам з домедичної допомоги, а ще знайомили з можливостями штучного інтелекту. Всі заняття були безплатні. Таборівку допомогли організувати меценати, щоб підлітки могли розширити свій кругозір та змістовно провести вільний час на канікулах.
В таборі цього року у нас 24 підлітки віком від 19 до 14 років, які працюють в командах над виконанням певних завдань. Кожного дня завдання в нас тематичні і присвячені певній країні Євросоюзу, адже Україна у нас також прямує до вступу в ЄС. Програма різноманітна, насичена, молодь отримує велике задоволення.
Мені дуже подобається тут в бібліотеці, тому що ми починаємо з руханкою, і тут дуже багато квестів та розваг. І тут можна знайти нових друзів і почитати книжки, які зацікавлять всіх дітей.